Дивіться, в чому проблема. Проблема в тому, що ви можете продумати план на декілька кроків, що буде відбуватися після того рішення, безглуздого рішення, яке прийняв Офіс президента разом з Міністерством закордонних справ. А вони ні. В них не вистачає на це мізків. Просто не вистачає мізків. Ви знаєте, скільки заробітчани привезли грошей до України, перерахували грошей до України, а вони ні. Е, і вони взагалі не мають стратегію. Вони не розуміють, що той закон, який був прийнятий, дійсно не поверне людей назад, тому що немає жодних механізмів впливу, окрім консульських послуг, від яких вони просто відмовляться. Але це призведе до того, що вони не привезуть гроші в Україну, їх не перерахують, а після закінчення війни не повернуться. І ми втратимо величезний пласт людей, які б допомогли нашій державі відбудуватись після війни. І цей процес буде набагато важчим. Але про це маєте думати ви, маю думати я. А от владі на це, як завжди, плювати.